Як досягти такого позитивного впливу на фізичне здоров'я, тіло, психічне здоров'я, розум і духовне здоров'я, дух? Для цього пілатес має метод, основний метод роботи і систему, інструменти, які використовуються в цьому методі. Метод – це послідовність вправ на підлозі, на килимку або на маті.
Не мат-перемат, а мат. Так ми це називаємо.
Також методом ми вважаємо послідовність вправ на реформері. Це оця страхітлива машина, яку ви могли бачити у мене в сторіс. Фактично, це ліжко, його горизонтальна поверхня рухається, вона чомусь називається каретка. Є перекладина, на одному кінці цього ліжка вона називається чомусь бар. Є ремінці і рукоятки для рук і для ніг. Є пружини, їх 4. Вони створюють опір.